Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Серйозні проблеми зі здоров'ям у Максима почалися, коли йому було під сорок. Він ніколи не скаржився на здоров'я, був завжди бадьорим, життєрадісним. І раптом безкінечна втома, мушки в очах, запаморочення, нудота. Стільки років минуло, а його дружина Оксана все ще з страхом згадувала той час, коли супроводжувала знесиленого чоловіка по лікарям у пошуку причини такого різкого погіршення. Як же вона тоді була налякана ймовірністю втратити коханого. Нарешті діагноз поставлено, а разом з ним її любий Максик, як дозволяла собі називати чоловіка хвилини припливу ніжностей, почув рекомендації переглянути свій спосіб життя. Робота за комп'ютером для нього залишалася у минулому, так само, як і заняття активним спортом, різкі зміни клімату та ще купа різноманітних протипоказань. Дуже налякали їх тоді лікарі. Захворювання прогресувало, і якщо не дотримуватися їхніх рекомендацій, то фінал один – летальний. На сімейній нараді, не без участі свекрухи, було вирішено, що Максим на деякий час залишить роботу, а батьки вже якось допоможуть утриматися його сім'ї на плаву. Не думала Оксана тоді, що цей деякий час затягнеться так надовго. Десять років вже минуло з тих пір, як чоловік повністю перейшов на її утримання. Свекри допомагали недовго. Вже за півроку відмовились, пославшись на власні фінансові проблеми. Але Оксана і не чекала від них більшого. Їй і так було ніяково від того, що люди у віці, які самі чекають від дітей допомоги, утримуватимуть сім'ю сина. А Максим за стільки років так звик до бездіяльності, що відмовлявся навіть від банального миття посуду, посилаючись на те, що у вертикальному положенні йому складно перебувати, от-от знепритомніє. Хоча реальних непритомностей у нього давно не було, адже він постійно приймав таблетки, регулярно ходив до поліклініки на обстеження та у фізкабінет на процедури. Змучена на двох роботах Оксана кілька разів заговорювала з чоловіком про те, щоб він підшукав хоч якусь надомну роботу. Навіть зароблені ним копійки трохи підтримали б сімейний бюджет. Але Максим відмовлявся, посилаючись на погане самопочуття.
Ну, якщо тобі так погано, то оформи групу з інвалідності. Пенсію отримуватимеш, не один раз умовляла його дружина. Я ж не молодію, скоро сама з ніг звалюся. Я не зможу вже так довго гарувати на двох роботах, щоб нас прогодувати. Хіба я змушую тебе так багато працювати? Можемо і на одну зарплату прожити. Відмахувався від неї чоловік, який давно вже перестав бути для неї любим Максиком. У неї вже не було сил на кохання та ніжність. І не принижуй мене цією інвалідністю, обурювався чоловік. Ти ж знаєш, що емоційні навантаження мені протипоказані. Хочеш, щоб я перенервував та потрапив до лікарні? Пробач, але якщо так далі продовжуватиметься, то в лікарні опинуся я. Та ти перебільшуєш, посміхнувся Максим. Ти в мене ще молода і здорова. А нічого, що мені вже п'ятдесят, і ноги болять іноді так, що ходити не можу. Та гаразд, ноги у кожної другої людини болять, і живуть усі до вісімдесяти. Купи собі якусь мазь знеболювальну та не прибідняйся. Ти просто не розумієш, як жити, знаючи, що це може бути твій останній день. Носишся зі своїми ногами. Максим скривив невдоволену фізіономію і, даючи зрозуміти, що розмова закінчена, відвернувся до стіни. Він майже весь час лежав на дивані у вітальні і командував, вимагаючи, щоб йому то їжу подавали, то телевізор включали, тому що пульт поза його досяжністю. Того сирого осіннього дня Оксану просто скрутило від болю в ногах. Так боліли суглоби, що хотілося битися об землю і вити. Ледве стримуючи, щоб не розплакатися від жалю до себе, відпросилася у начальника, пообіцявши вийти відпрацювати на підміну. Їй потрібно терміново прийняти знеболювальне та відлежатись. Оксана працювала в супермаркеті на упаковці продуктів і розуміла, що довго на цій роботі вже не протягне. Вона вже не може вистояти десятигодинну зміну на ногах. Чомусь адміністрація забороняла працівникам виконувати свої обов'язки сидячи, і жінка не могла придумати причину цьому. Адже вже до обіду не тільки вона, а й молодші співробітниці відчували нестерпну втому, а це дуже позначалося на швидкості їхньої роботи.
Вона брела, ледве переставляючи ноги, незважаючи на те, що йде проливний дощ. Була навіть рада холодним краплинам на обличчі, які допомагали їй витримати дорогу і не впасти. Про те, щоб викликати таксі, не могло бути й мови. Жінка ні за що не дозволила б собі такі витрати. Якось вже добереться. Усього дві зупинки додому. Намагалася не думати, що вдома на неї не відпочинок і тепле ліжко чекають, а нещасний хворий на дивані. Одразу ж почне бурчати, що в хаті поїсти нема чого, що він десь голодний цілий день ходить. І буде вимагати чогось такого типу голубців чи тушкованої риби з овочами, хоча у холодильнику є борщ з котлетами. Коли підійшла до дверей, відчула озноб. Хоча б не захворіти, подумала. У неї іноді бували легкі застуди, на які навіть уваги не звертала. Не було в неї часу хворіти. Приклала долоню до гарячого чола і зрозуміла, що цього разу організм вирішив здатися і нагородити її кількома проблемами. Відчинивши тихенько двері, увійшла до передпокою. Подумала, що нехай Максим навіть кричить, тупотить ногами, але вона прийме гарячу ванну і трохи поспить. Сіла на пуф, щоб зняти чоботи, і завмерла. Сил уже не було ніяких, жар застуди опановував її змучене тіло. Оперлася спиною на стінку, прикрила очі. Почула, що чоловік із кимось розмовляє по телефону. Прислухалась. Голос його був дуже життєрадісним і веселим. Вона давно не чула його таким, наче зовсім інша людина розмовляє, здорова і сповнена життям. Поруч з нею чоловік тільки бурчав та скаржився. Прислухалась. Стало цікаво, хто ж міг так підняти настрій невиліковно хворій людині. «Люба моя, ти просто чарівниця. Я вже так сумую за тобою», – туркотів сизим головом її чоловік. Одразу стало зрозуміло, що його співрозмовниця жінка. «Сьогодні точно не зустрінемось, скоро моя з роботи прийде. А завтра зможеш зайти, побалакаємо. Завтра в неї після супермаркету ще прибирання під'їздів, тож не раніше десятої вечора буде. Весь день наш. Приходь десь до дванадцятої. Я щось замовлю в ресторані, винце збігаю куплю». Замовить? Вино купить? Збігає?
Оксана не могла втямити, що відбувається. Може, від жару в неї галюцинації почалися. Максим вже років п'ять з дому не виходить, навіть гуляє лише на балконі. Про спиртне взагалі мови бути не може. Сама була свідком, як кілька років тому відмовився пити за здоров'я іменинниці на її дні народження, посилаючись на хворобу. І з того часу в них вдома навіть до свят не було нічого міцнішого за квас. А тут просто свято якесь планується з усіма атрибутами. Тільки ж на це свято її не запрошено. Раптом Оксана зрозуміла, що її ніяк не хвилює почуте. Але ж чоловік готує побачення з коханкою. Тільки й подумала, як же він встиг її нажити, не виходячи з дому. І побрела втомлено у ванну, навіть не зазирнувши до вітальні. Максим, почувши її кроки, припинив розмову. Виглянув у передпокій. «Ти що тут робиш?» Від здивування та остраху того, що дружина чула його розмову, він не знайшов більше що сказати. «Йду до ванної кімнати», – відповіла жінка. «Але ж ти маєш бути на роботі». Він зрозумів, що дружина швидше за все щойно прийшла і нічого не чула, тому в його голосі залунали звичні вимогливі нотки. «Ну, тобі видніше, де я маю бути», – відповіла і закрилась у ванній. Їй хотілося лише зігрітися та поспати. А стосунки потім, якось пізніше. Максим, мабуть, образився на таку поведінку і не виходив з вітальні, ні коли вона вийшла з ванної кімнати, ані коли влаштовувалась у спальні на відпочинок. Прокинулася Оксана пізно ввечері. Відчула, що всі нездужання позаду, і, окрім голоду, не відчуває жодного дискомфорту в організмі. Хочу бутерброди з котлетою та гарячий солодкий чай, подумала, вилазячи з-під ковдри. Увійшовши на кухню, зустрілася поглядом із незадоволеними очима чоловіка, що сидів за столом перед тарілкою холодного борщу. Згадала його воркування по телефону. Усміхнулася. Запитала. Розігріти не пробував в мікрохвильовці? Максим взявся за своє звичне бурчання, що вона залишила його безпорадного і завалилася спати серед білого дня. А ти звернися до своєї нової знайомої, чарівниці. Я думаю, що їй нескладно буде змахнути чарівною паличкою та нагодувати тебе. І не тільки нагодувати, наскільки я зрозуміла. Відмахнулася від нього Оксана, дістаючи з холодильника каструльку з котлетами. До якої чарівниці? Про що це ти?
Ай, до тієї, з якої ти в мою відсутність вино п'єш. До витівниці своєї, заради якої витрачаєш гроші на купівлю дорогих продуктів. Зауваж, мною зароблені гроші. Я так зрозуміла, що вона справді чарівниця, якщо ти поруч із нею навіть вино ризикуєш пити. Оксана вирішила не стримувати себе. Сон і повноцінний відпочинок зробили свою справу. Вона почувалася впевнено. Послухай, кохана, ти все не так зрозуміла. Це масажистка моя. У нас завтра черговий сеанс. В голосі чоловіка раптом з'явилися благальні нотки. А, масажистка. Ну да. Почувши, як ти з нею розмовляв, я так і зрозуміла. А я думала, як ти, сидячи вдома, примудрився собі коханку знайти. То вона сама до тебе прийшла. Згадавши розмову з Максимом про необхідність робити масаж вдома, сказала жінка. Вона тепер все зрозуміла. Її чоловік був ще тим хитруном. Це ж так геніально. Якщо дружина і застукає коханців, то скажуть, що масаж робили. Ти передай своїй масажистці, що відтепер робитимеш масаж у неї вдома. Сподіваюся, ти ще пам'ятаєш, що ми живемо у квартирі моєї бабусі, і ти на неї не маєш ніякого права. Тож попрошу, щоб завтра ноги твоєї тут не було. Сподіваюся, ти не знепритомнієш, свої речі збираючи. А не послухаєшся, викличу поліцію. Ти не посмієш. Я тут прописаний. Це був єдиний аргумент, який прийшов на думку спантеличеному чоловікові. Сьогодні прописаний, завтра виписаний. Теж мені проблема. Ти навіть не уявляєш, як я рада, що тебе більше не буде в моєму житті. Дякую тобі за коханку. Будьте щасливі. Тільки без мене. Ти можеш прогнати хвору людину? Я ж померти можу. Ну чому одразу померти? Тепер ти матимеш свою домашню масажистку. Думаю, вона краще про тебе подбає, аніж я. Професіоналка ж. Презирливо хмикнувши, Оксана вийшла з кухні, несучи на тарілці приготовані за час розмови бутерброди і чашку чаю. Вона більше не бажала бачити цього лицеміра і пішла до спальні. В неї ніби камінь із плечей звалився. Вона давно відчувала, що їхньому коханню прийшов кінець. Залишилося лише почуття обов'язку, до того ж без віддачі. А тепер вона житиме для себе та заради себе.